Латвія допоможе Чернігову відновити дитсадок. Про це йшлося під час візиту делегації разом зі спікеркою парламенту Дайгою Мієріні, разом з послом в Україні Ілгварсом Клявою та депутатами Сейму. Вони відвідали цей навчальний заклад 17 січня. Він не приймає дітей з 24 лютого 2022. Так будівля 19-го дитсадка на Подусівці виглядала в квітні 2022. Перші пошкодження він отримав під час бомбардування 18-ї та 21-ї школи в березні 22-го.
Наступні були артобстріли, це було 6 і 11 березня. І останній обстріл, коли було, можна сказати, добито вже заклад, це було 30 березня 2022 року.
Тут же відновили вікна коштом держави, а за гроші міського бюджету зробили укриття. За інформацією ВО міського голови Чернігова Олександра Ломако, за кошти Латвії мова про понад 600 тисяч євро та за участі ПРООН повністю відновлять цей дитсадок на Подусівці. Роботи мають розпочатися весною.
Були пошкоджені вибиті вікна і двері, система опалення, пошкоджений фасад закладу, дах закладу. Деякі проблеми є на харчоблоці, на пральні. Для того, щоб садочок відновився, треба зробити косметичний ремонт, стіни, підлога. Ну і саме головне – це система опалення.
В цій частині постраждалого мікрорайону дошкільний заклад один. Його відкриття чекають батьки, адже це територіально зручно. Після робіт цей ДНЗ зможе прийняти більше 170 дітей, як і було до широкомасштабної війни. Для мікрорайону Подусівка відбудова цього закладу освіти вкрай важлива, зазначають в муніципалітеті. Під час зустрічі з латвійською делегацією ВО міського голови Олександр Ломако подякував Латвії за допомогу нашому місту.
Nu, lai jums veicas, lai jums veicas tiešām.
Нехай вам щастить, це пані спікер побажала дійсно всього всього найкращого.
Дякую. Передавайте вітання народу Латвії.
Nododiet sveicienus no Ukrainas Latvijai.
Noteikti, noteikti. Un mums ir prieks par to, ko mēs redzam, tāpēc, ka viss notiek.
Ну і нам дійсно радісно бачити те, що відбувається, що все в процесі, що процес пішов, що все рухається.
Чекають сприятливої погоди й дитячі майданчики для дитсадків, які надала ця країна. Для них допомога у відновленні освітніх закладів – один з пріоритетів, щоб люди могли повертатися додому, а діти отримувати якісну освіту.